Тож, давайте розбирати нашу наступну кавоварку. Це Barista TS Smart, топ-модель ось на всі часи. Це як в BMW мотор B58, якщо мене хтось розуміє. Коротше, сама популярна модель. Все, що треба, все є, навіть більше, і ціна клас. Що за неї краще? За неї краще Nivona 970, яка просто коштує в 2 рази більше. То не дивно, що вона трохи краще. Але не кардинально ця машинка в нас, зараз будемо дивитися. Що і як, якого року. А якого у нас року? Восьмий місяць 21-го року. Супер, супер, супер. Ну, для улюблених глядачів давайте тоді ввімкнемо, подивимося пробіг, раз уж на то пішло. Цікаво ж все-таки, скільки ця машинка в житті своїм зварила кави, а? Цікаво, всім цікаво. Бо я їх беру достатньо часто. В принципі, вибираю всі з невеликим пробігом, ну, то буває всяке. Гарно, що тестована. Вже запускав знайомий мій Володимир. І подивився, який пробіг. Дякуємо йому. І подивився, чи запускається. Так. Що тут, що тут, що тут? Йде нагрівання, йде промивка. Напевно, пройде промивка, бо це машина від першої особи, від володаря кавомашини Баріста. Така в Германії коштує 900-1100 євро, в залежності від акції, не акції. Ну, загалом за 900 можна взяти нову. А я думаю, для німців невелике питання собі обновити гардероб, придбати якусь нову версію, якщо вона, звичайно, з'явиться. А нам цікава статистика напитки 4647. Початок життя не, ну, там, взагалі нова з магазину, але це така цифра, коли кавомашинці ще багато чого в житті не розкривалося. Тобто ця машина, ну, я їй ставлю, давай по 12-бальній системі 11 не 11, 10 так 100% можна поставити. А може і 11, хай буде 11. Та в принципі, да, коробка є, молочник є, так що 11 по 12-бальній системі. То розбираємо. До речі, ця кавоварка в стані каву готує так 100%. То якщо ви десь в оголошеннях бачите таку кавомашину, її можна знайти, ну, значно дешевше, ніж я продаю. Це взагалі не питання. Діло то в чому? Одне діло, що вона каву готує, друге діло, як вона цю каву готує. Тож, ну давайте, ну, так, думати, якісь ідеї викладувати. То є кавомашина, яку людина придбала за 900 євро. Наразі її продають за 400. Ну це ж не просто так. Не просто захотілося людині отак обновити. Ну, ні, я розумію, що німці можуть собі це дозволити, але для будь-якої дії треба ну, якась ідея. Тобто щось повинно статися, щоб цю ідею зробити дійсністю. І уж повірте мені, це не просто психанув. То щось стається з тими кавомашинами. Вона, наче, я певен, і працює, і все добре з нею. Але 100% десь якийсь косяк тут стався. Що людина вирішила, та чом би їй не обновити гардероб, щось десь так. То, ну, будьте обережні з ринком. Верніше, коли ви покупаєте кавомашину з описом «працює і готує», то це значить то, що значить. Це не значить, що вона готує гарно. Це значить, що вона просто працює і просто готує. То тому ці машинки і дешеві. Там можна в оголошеннях знайти і ні по чому. Можна і з лізінгу знайти, і за скільки там, чи за 12 тисяч гривень, чи щось таке. Але, ну, хотілося б взагалі предостерегти. Якщо бариста коштує так дешево, то це не вам подарунок. Це подарунок продавцю. Це значить, що він її взяв взагалі ні по чому, а це ох, як коштовно вам обійдеться. Не кажучи вже про те, що ви можете отримати кавоварку, яка потім нічого і не вартує. Ну як? До того, що хочеться її позбутися, якось так. То краще брати гарну кавоварку, брати дорого, робити їй гарний ТО, гарний ремонт, все передивитися, зібрати. І після цього у вас на роки з'являється машина, яка буде вас готувати, для вас готувати смачну каву. Мені здається, це ідея. В таких класних кавоварках. Так, тож розбираємо далі. Наша подорож до повністю відремонтованої кавоварки продовжується. Зняв кавомолку, помпу. Короче, потрохи знімаю все. Та все одно все знімати, яка різниця. Вже ми наближаємося до того гарного моменту, коли буде у нас тільки рама, яку ми помиємо. От, і кавомашина буде готова до збірки. Будемо перевіряти всі частинки на предмет косяків, якщо вони тут є. А десь вони повинні бути. Так. Що, давайте знімати привід моторчика, який керує нашим заварником.
12 гвинтів і знімаємо. Так, розібрав повністю і, що хочу сказати, і радісно, і сумно. Радісно, тому що досталась кавоварка в гарному стані, а сумно, тому що хтось її позбувся. От дивіться, людина доглядала за кавоваркою, мила собі дренажника, зламала оцей виступ. Ну, дивіться, це стається загалом тому, що намагаються зняти дренажник, не знімаючи корпус мотора. Ще бувають направляючі ламають, ну тут наче цілі. От. І помив. Минулий власник зібрав. І що він запускає, а вона зливає молоко дренажника, бо оця біла частинка не тримається у своєму місці. Трубець, коротше кажучи. Я думаю, що нормальна робоча кавоварка, а людина отримала знання, скажімо так, навчилась і зламала. Ну, таке. Будемо сподіватися, що це їй додасть опита, а нам додасть нову гарну кавоварку, з якою все окей. Тож, ось наша кавомашинка готова. Давайте спробуємо зробити еспресо на максимальній потужності, бо перша чашка буде йти через пусту кавомолку. Нормально, прожувало, так сказати. Наповнила цю кавомолку. Я думаю, навіть спрацює з першого разу. Так, я вгадав. От, дивимося, що вдасться нашій кавомашинці шикарній з новим. Ой, яка краса! Я прямо кайфую від цього вигляду. Дивіться, яке еспресо. Це просто, просто космос. Гарно, гарно вийшла наша Melitta Barista. Давайте ще ближче. Ще разочок. О. Блін, а коли виходить гарне еспресо, його споглядати навіть приємно. Да. Машинка не зря називається Баріста, бо вона варить каву як справжній професіонал кавового світу. Давайте тепер ще молочний напій зробимо. Віртуально спорожняємо піддона. Це, до речі, в кавомашинці нема там ніяких датчиків, вона просто раз на 10 чашок чи на скільки там, на 7. Пише вам звільнити піддона від залишків кави. Так, давайте зараз подивлюся лати налаштування. Поставлю 120 мл, щоб не дуже багато. Так, міцність кави міцна. Кількість пінки 120, все добре, і сорт 1. Все супер. Лате у нас зараз вийде.
Подивимося, яке. Сподіваюся, що все буде добре. Так, вперед. Готуємо. Йде нагрівання бойлеру, бо бойлер в системі 1, після чого йде в наш пінення гарного молока. Гарного молока до гарної піни, все буде гарно, бо машина теж гарна. Так, і дивимося. Ну, не дуже вдало. Будемо вінити наш клапан. Зараз замінимо клапан тиску.